Усім привіт! Ви на каналі Кльов на Поліссі. Сьогодні ми хочемо десь поїхати на рибалку. Ще поки не знаємо де. Планували. Ну, так як мені предложили в одне місце, я туди не дуже хочу їхати, бо там так чисто поїхати убити час. Сільський ставок, скажімо. А то може зараз десь надумаємо, да поїдемо на інше місце. Вже прогріваю свого мотика. Чекаю на Бодю. І будемо десь вирушати за тестем і шукати, куди нам поїхати. Я би з'їздив або в ту саму Межирічку, або до Воронева, до плотини, на якогось карася, на дальнячок посидіти. Взяв з собою дальняки, а у мене там три фідерних кормушки, але може на які поставлю такі. Що, що, такий крупний карась клює. Русалка. Довгий такий, знаєте. На болотах він такий більш кругловатої форми. Ну, бачите, вже такі дракони попадають. Взяв карась, гляньте, який побитий, чи що це, чи це? Ну да, побитий.
Тоже якийсь весь у валках, блядь, цей карась.
Mm.
Там бачу, що він і плотва на опариша, на черв'яка не хоче брати. У мене ж там були, ми з Володя сиділи, оце то. Е, в мене одна удочка, типу, опариш, один крючок, а другий черв'як. Черв'яка навіть не, це, не рвало. Да.
Ну, в тому затоні я колись поїхав.
Яком?
Там за через.
Mm.
Там класно. Небагато.
Ну-ну. Ех, як по яєчкам він мені зарядить сьогодні. Це що таке було?
Хотів подивитися, скільки вже знімаю.
Так уже який раз я знімаю.
А?
Я зранку на неї наступив, вона скользка, чуть носом не вийшов.
Ну, це ж так само, я тільки нагинаюсь, нога поїхала і відламалась.
Mm. Ротанєвич. Давно я цю рибу не ловив. А? Да, він навіть не клював. Отак як закинув, так і поплавок весь час стояв. А тут уже веде. Не судьба, хай плаває. Як це з той сраки його достать, того крючка? Всі. Що-що? Попробуємо, <laughs> якщо не забудемо. Я знаю. <laughs> Воно видно.
Яком?
Там же через.
М.
Там кладбище. От там. Гарний карасі. Небагато, але.
Ну-ну. Знаєш що?
Блядь.
Бач, вилажує. І не можна нічого взяти. Домой.
Ти знаєш, хочеш робити?
Я її чистить не хочу. А що? Ну такий у нас улов. Такий канальний. Трохи карася. Трошки посушим. Може, що пожарим і щось випустим, що виживе. Так що таким вийшло відео. Всім дякую за перегляд.